Оператори Б П Л А штурмової бригади Національної поліції «Лють» – це очі і нервова система підрозділу. Саме вони бачать далі за інших, першими помічають ворога, передають координати, коригують артилерійський вогонь, ведуть піхоту в наступ або ж допомагають вивести її з-під удару. Про тонкощі професії і небезпеку, що чатує на українських захисників. Далі.
Оператор безпілотних літальних апаратів є одним із ключових фахівців у сучасних збройних силах. Б П Л А дозволяють виконувати бойові завдання з мінімальними ризиками для особового складу, забезпечуючи при цьому високу точність та ефективність. Військовослужбовець бригади «Лють», що опанував цю професію, розповідає, ким був до повномасштабної війни.
Я тоді працював у Вінниці в карному розшуку. Коли почала формуватися вже бригада, вирішив долучитися до складу бригади. Чому вибрав для себе таку професію? Тому що це було для мене щось в новинку. Взагалі в АТО я приймав участь з дві тисячі чотирнадцятого року в складі батальйону «Вінниця».
З початком російського вторгнення змінилося життя іще одного військовослужбовця.
Коли я долучився до бригади «Лють», мені було двадцять один рік. А з двадцять третього року я от займаюся е, польотами, уничтожением русаков з сбросами.
Оператори дронів виконують широкий спектр завдань на полі бою та в тилу. Зокрема, збирають розвідувальну інформацію, виконують ударні місії і коригують артилерійський вогонь, тому окупанти й полюють на них.
На сьогоднішній день на позицію безпілотників витрачається не менше боєприпасів, ніж на бронетехніку. Позиції пілотів – це одна із пріоритетних цілей.
Про безпеку на лінії бойового зіткнення інколи доводиться лише мріяти.
Оптоволокно.
Вона F P V буде їбачить біля самого входу. Ух.
Ого, б***ь.
Пацани, цілі? Да!
Да, все нормально.
Оператори дронів кажуть, що під час виконання бойового завдання інколи були на відстані п'ятисот метрів до ворога, тому злагоджена робота команди – запорука успішних місій.
Основна наша робоча конячка на фронті – це Mavic три, виконує завдання по розвідки, так і виконує завдання по враженню противника. Взагалі стикався на полі бою з різними типами Б П Л А, але основна моя задача – це керування Мавіком. І на даний момент в мене основна задача – це враження живої сили ворога.
Українські захисники розповідають, одне з найважчих завдань – дістатися визначеної позиції. Далі алгоритм відпрацьований десятками вдалих операцій.
Хвилин десять ми вже починаємо працювати. Ми, у нас йде постійний зв'язок зі штабом. Штаб нам дає координати роботи, де нам працювати, і в нас постійно підготовлене Б К, підготовлений дрон. Команда, виліт, дві-три хвилини, ми вже в зоні нашої роботи.
Знайшли ціль, вразили, повернулися, перезарядилися і знову вперед. Іноді буває три-чотири години безперервних вильотів. Туди, назад, туди, назад. Welcome to Ukraine.
Оператор Б П Л А – найсучасніша військова професія. Завдяки вмінню керувати дронами З С У мають змогу бачити лінії бойового зіткнення щосекунди та стежити за всіма діями загарбників.
Мені важко оцінити їхню стратегію роботи піхоти, тому що іноді я бувало таке бачив, що мені, ну, як то кажуть, і волосся дибки ставало. Коли вони відправляли поранених на штурм, на костелях ішли, ми їх вибивали, ну, це для мене було просто фантастика. Двічі я бачив, як вони розстрілювали своїх. Це теж було для мене неприємлемо взагалі таке бачити. Робота ж дронів десь схожа на нашу стратегію. Так само в них працюють мавіки на ближніх дистанціях, саме як фронтова розвідка. Розвідка саме Л Б З і ближнього тилу до Л Б З. Так само вони вичисляють позиції і наносять ураження. Уже дивлячись від того, що вони вичислили, вони собі вибирають інтенсивність враження.
На результативність виконання місії впливають погодні умови та дистанція до лінії бойового зіткнення. Оператори Б П Л А також змушені ретельно маскувати свої позиції, адже щомиті можуть прилетіти дрони загарбників.
Одного разу мою позицію були вичислили, десь дві години нас утюжили весь квадрат артою, потім насипали ще пів касети града, прилетіло дві еф пі ві по бліндажу.
І двері відкрили, ну твою мать, Ірина.
Тебе є ібупрофен, голова болить. Та стану на зв'язок. По нам друга еф пі ві відпрацювала. Нас врятувала сітка на вході в бліндаж. Тобто обидві еф пі ві вдарилися в сітку і практично не зробили пробоя сітки. Так от пощастило.
Безпілотники вже відіграють ключову роль у війні. Б П Л А дозволяють вести асиметричну війну, надаючи невеликим підрозділам можливість завдавати значної шкоди більш чисельному ворогу. Завдяки мобільності та технологічності дрони забезпечують перевагу на полі бою.